Вітаю, дорогі підприємці та клієнти Смарткаси. У цьому відео ми покажемо, як легко та зручно активувати Смарткасу в своєму кабінеті та, в принципі, проводити продаж. Смарт Каса надходить ось в такій коробочці до вас. Вона розпаковується дуже легким чином. Тут є наліпка, ви її знімаєте. Відкриваєте саму коробочку, дістаєте Смарткасу. Вмикається Смарт Каса дуже зручним чином, як і телефон. Бокова кнопка затискається, і у вас має з'явитися надпис Android. Далі вам потрібно через ваш телефон або через комп'ютер створити особистий кабінет Смарткаси. Переходимо у ваш браузер, пишемо Смарт Каса, заходимо на наш сайт smartkasa.ua. Праворуч зверху у вас є кнопочка «Особистий кабінет». Вводимо номер телефону, на який будемо реєструвати. Зараз надійде код на ваш номер телефону. Натискаємо «Далі». Створюємо пароль для вашого кабінету. Далі вводимо ваше ім'я та прізвище, контактний емейл ваш, тобто електронна адреса. Все, кабінет ваш створений. Для того, щоб взагалі активувати Смарткасу, переходите у розділ «Мій бізнес» в особистому кабінеті. Натискаємо кнопочку «Додати», створюємо торгову точку. Натискаємо кнопочку «Зберегти». Все, торгова точка у нас створена. Далі заходимо у розділ «Моя Смарткаса», натискаємо синеньку кнопочку «Додати», обираємо торгову точку, яку ви створили, і натискаємо «Зберегти». У вас висвітиться QR-код для активації. Переходимо до наступного кроку, відповідно, вже на Смарткасі. Натискаємо на Смарткасі кнопочку «Розпочати». У вас відкриється камера. І ми скануємо цей QR-код. Висвітився ваш код доступу індивідуальний для кожного підприємця. Запам'ятовуєте його і вводите. Далі можемо провести перший продаж. Для зручності плівочку можете зняти. Переходимо у розділ «Зміни». Натискаємо кнопку «Розпочати фіскальну зміну». Зміну відкрито. Це ви відкрили не фіскальну зміну. На ній ви можете потренуватися, попроводити товар, а далі вже коли будете готові відкривати фіскальну зміну, підвантажується ключик і потім вже з ключем працюєте фіскально. Взагалі, щоб почати продавати на Смарткасі, вам потрібно занести якийсь товар. Товар ви можете занести або через саму Смарткасу, або через особистий кабінет. Зараз я вам покажу на прикладі створення товару через кабінет. Переходите в кабінеті у розділ Каталог. Товари. Натискаємо синеньку кнопочку Додати, Додати каталог. Каталог ми називаємо, в принципі, як для вашої зручності, техніка, наприклад. Обираємо торгову точку і натискаємо Зберегти. Каталог у вас створений. Заходимо в сам каталог і вже в каталозі натискаємо Додати, Додати товар. Обов'язкові поля для створення однієї позиції товару – це назва, одиниці виміру та ціна, відповідно. Штрих-код, артикул, код, все це інше, це все за побажанням підприємця. Плюс так само група оподаткування ви обираєте згідно такої, яка у вас є. Це вже ви консультуєтесь з самим бухгалтером. Вводимо назву товару, ціну продажу і одиниці виміру. Зберегти. Все, як ми бачимо, товар у нас створений. Далі на Смарт-касі заходите у розділ «Каталоги», оновлюєте пальчиком сторінку і вуаля, товар у нас з'явився. Далі заходимо у розділ «Продаж», щоб провести саме вже продаж товару. Натискаємо плюсик, обираємо ваш каталог і обираємо товар. Натискаємо «Додати», до сплати 10 тисяч гривень. Натискаємо «До сплати» і обираєте зручний для вас метод оплати. Готівка або карта. Всі інші – це безготівкові методи оплати. Так само ви консультуєтеся з вашим бухгалтером, як правильно проводити оплату. Якщо це фізична картка або телефон, там годинник, то ви обираєте картка. Якщо готівка, відповідно готівка. Далі в нас йде звичайний калькулятор для підрахунку решти клієнту, щоб касирам було зручніше рахувати решту. Натискаємо «Видати решту» і сплачено. Все, товар у нас фіскалізувався. За необхідністю можете надрукувати чек і віддати клієнту, якщо це потрібно. Хочу звернути вашу увагу на те, як швидко ви можете переглянути статистику вашого продажу. В особистому кабінеті переходите у розділ «Статистика», «Продукти та послуги», і тут у вас вже є ваш продаж. Тобто все набагато зручніше, ніж у звичайних ПРРО.